Нарешті, після років збирання інгредієнтів, ми в ніч блакитного місяця готові викликати великого Разуль Ульданура. Залишилось лише додати останні інгредієнти до кола призиву. Пил незайманої піксі, сперма гнома і, звісно, трохи лимонного соку.
Хто посмів пробудити великого Расул-Данура?
Це ми посміли, великий Разул. Ми принесли тобі дар, незайманого для жертвопринесення.
Я думав, це вечір настільних ігор.
Та цнотливу дівчину для розваг.
Ну, добре.
І голема з плоті, зліпленого з частин тіл, незайманих.
Вбийте, вбийте мене, бляха. Так, дуже добре. Але ви знаєте, щоб звільнити мене з цього кола, я повинен виконати одне бажання. Чого жадають ваші серця?
Так, звісно, ми бажаємо.
Більше незайманих.
Більше золота!
Вбити всіх гномів!
Нові мантії.
Ні, ні, ви маєте лише одне бажання і...
Тиша! Ви знаєте, чому ми тут. Лорд Змій Язиченко прагне звільнити ув'язненого володаря темряви, лідера нашого ордену, того, кому пророкують принести еру руйнування. Та ну нахуй, ми хочемо незайманих!
Зачекайте, ви що, викликали мене, щоб звільнити когось іншого? Це так образливо.
Дівчата, цнотливі дівчата.
Тож, чим займаєшся потім, Кеш?
Я зайнятий.
Безмежна сила, нескінченна сперма гномів. Ні, лорд Змій Язиченко пропонує повернути господаря.
Будь ласка, вбийте мене! Мовчати! Ніхто не може зневажати великого Разул-Данура! Згоріть у моїй могутності!
Тож дівчат не буде.
Змій Язиченко, що тут за маячня відбувається? Що я казав про друзів після півночі, а? Ти що, знову мою корону надів? Поганий Змій Язиченко, поганий!
Можливо, хтось помітив, а хтось не помітив. Якість звуку в цьому епізоді так собі, бо я нещодавно переїхав і ще не оформив цю нову квартиру. Тож, вибачте, буду це фіксити далі. Коментуй, підтримуй та став лайкос.